Люди, коли вони у вас щось купили, потім ви їх затягли до себе в Facebook чи Instagram спільноту, але на моєму досвіді саме Facebook реклама на захід дешевша, ніж Instagram реклама. Facebook реклама дала цього самого підписника, Instagram реклама дорожча, але тестуйте, можливо, в вашому випадку все буде інакше. Отже, люди, яких ви затягли до себе в Facebook спільноту, які у вас вже один раз купили, коли вони наступного разу захочуть ще раз такого типу продукт купувати, вони не підуть в пошук Etsy, де не факт, вони вас знайдуть чи ні. Вони підуть до вас в магазин, бо вони будуть про вас пам'ятати, бо ви будете постійно у них перед очима в соціальних мережах. І друге, що також дуже важливо, вони повернуться до вас не тоді, коли вони про вас згадали, чи це відбудеться, чи це не відбудеться, незрозуміло. А, скоріш за все, набагато раніше, бо ви їм будете про себе постійно нагадувати в соціальних мережах.